Повторюємо макіяж Анджеліни Джолі. Начебто нічого складного, але є питання. Коротше, ладно, будемо розбиратись вже по ходу. Як ми можемо помітити, в неї супер зволожена шкіра і майже немає пудри. Тож нам потрібно її максимально круто зволожити. Знаєте, щоб аж блищало зсередини. Поки вбирається сироватка, я буду оформлювати брови. Я їх зазвичай зачісую наверх, але не в цьому випадку. Але найцікавіше буде просто, коли ми будемо робити контуринг. Наступний етап в мене бібішка. В неї також не дуже щільний тон, дуже сяюча шкіра. Мені здається, цей тон підійшов просто ідеально. Роблю контур носу. Ось тут я роблю ось так. Ніколи так не робила контур, але мені здається, це те, що потрібно, щоб створити таку видимість впадин. Бачите, візуально, мені здається, ми вже зробили обличчя більш худішим. Намагаюсь відконтурувати ніс, як в неї. Далі підбираємо максимально нейтральні рум'яна. Роблю такий ліфтинг ефект. Прям зовсім трішки висвітляючої пудри. Переходимо до очей. Беремо чорний каял і профарбовую слизьову. Далі ми проходимо трішки зверху та розташовую. Вводжу стрілочку. Обираю темний колір тіней та проходжу зверху. Вводжу тут стрілочку, кріплюємо тінями знизу. Підчистим трохи консилером. Всередину додаю золотисті тіні, як у неї. Блін, ну мені здається, трішки схоже, як ви вважаєте? Закріплюю це все бронзером. Трішки підправляю контур носу. Вийшло поганенько, да? Ще ось тут трішки додам. Ще ось сюди заходжу бронзером. Додаємо хайлайтер. Затушую губи. Зараз будемо робити об'єм, як у неї. Для цього нам потрібно зробити ось тут дві полосочки і розташовуємо. Я це роблю олівчиком. Роблю контур і трішки виходжу. Слухайте, ну мені здається, вже схоже. Точки додаю темніший колір. Всередину додаємо нюдову помаду, як у неї. Ну і звичайно, в нас залишається туш. Накладних в мене немає, тому мені здається, доведеться нашаровувати. Мені дуже подобається, як ми нафарбували з вами губи. Розпаковую нашу зачіску, щоб подивитись, як це виглядає загалом. Ну і вийшло у нас якось так. Я, якщо чесно, намагалась максимально передати її макіяж. Не знаю, чи вдалося мені, чи ні. Обов'язково напишіть, бо принаймні я старалась.